Президент Польщі Кароль Навроцький підписав новий закон, який передбачає нульовий PIT для людей, у яких є більше ніж двоє дітей. Сьогодні в інтернеті всі писали, там перекреслювали 800 злотих і писали 1000. Про що йдеться? Йдеться про те, що усі пари, батьки, які мають двоє і більше дітей, не будуть платити податку від доходу до порогу 140 тисяч. Чи я це одобрюю? Ну, скажу вам чесно, хтось ці гроші має заплатити, ці податки. І це, на жаль, будуть або ж такі, як я, <laughs> які мають одну дитину, або ж підприємці, тому що більшість усіх податків сплачують саме підприємці. І все це перекладається просто на інші програми, на інші податкові системи, щоб їх сплатити спочатку до держави, а потім роздати іншим. Все це робиться виключно популістично перед виборами до парламенту, щоб підтягнути аудиторію, яка повинна голосувати. Якщо проект буде прийнятий, він вже підписаний самим президентом, то це війде в життя з наступного року, 26-го. Тому ось така зміна. Як вам? Пишіть в коментарях, скільки у вас дітей і чи ви підпадаєте під ці критерії.